Вітаю на каналі. А, ну що, ми з вами домовились, що відео на цьому каналі будуть виключно аналітичними, а, тобто півколоди і загальну політінформацію я тут робити не буду. Давайте подивимось. У нас є нова вводна, у нас є події в Москві, в Крокусі, а, там стався теракт, дуже схожий на такі теракти були на самому початку, при початку а, приходу Путіна до влади. А, тому зараз давайте подивимось наслідки для Росії після цих терактів. Зрозуміло, що там вуха спецслужб, Ф С Б, був про це шорт, вже дивились, там жриця виклалась. Давайте подивимось тепер наслідки. Бо воно ж для, для чого ж вибухнуло? Тобто наслідки для Росії цих терактів. Десятка жезлів. Десятка жезлів, перевантаження, виснаження, дуже багато проблем. Тобто е, ці теракти будуть е, неодинокі. А по десятки жезлів це е, множинні вибухи, множинні теракти. Тобто це не останній теракт, це ще побачимо. Добре. Що ще? Ну, ми м, дуже не скоро дізнаємось, хто за цією масочкою, бо там, а, там хтось ховається і там є прихована загроза, прихована загроза, ну я так розумію, що спецслужби Ф С Б там грають свою, а, свою якусь гру. А, тобто зараз а, можемо точно сказати, що це не поодинокий а, теракт, а те, що дуже скоро лицар жезлів, десятка жезлів, дуже скоро побачимо нові події, нові теракти. Тобто це буде серія таких подій. А, зрозуміло, що як воно тепер буде, але ж для нас з вами дуже важливо, щоб ця, ці, чи є шанс, що ці теракти, які будуть множені, як ми подивилися, що вони відволікуть хоча б частково сили, ресурси Ерефії, да, від нашої війни до внутрішньої війни, ну тобто до війни на два фронти. Чи буде Росія найближчим часом, ну ми розмовляємо десь перспектива цей рік, воювати на два фронти? Тобто, окрім українського фронту, чи з'явиться в Росії свій внутрішній фронт, а, якісь там внутрішні конфлікти, другий фронт. Давайте подивимось, чи буде другий фронт Росії? Сімка чаш, щось там готується, п'ятірка мечів. Так, дивіться, як гарно виклались карти.
По сімці чаш щось незрозуміле, щось таємне. Тобто це не щось таке несподіване, це все ж таки щось готується, це все ж таки е, якась прихована загроза, яка, а, ну, ми, ми повністю ми, ми не зрозуміємо, але хтось там щось приховав, хтось там щось запланував. По сімці чаш, отам дитиночка намалювалася, що невідомо, яке буде майбутнє. Але по а, наступних картах можна точно сказати, що ото, що у нас виклалось, що буде палати, оце десятка жезлів з лицарем жезлів, тобто будуть множені теракти, буде множений вогонь, бо це карти вогню. А, дивіться, як виклалось, п'ятірка мечів, тобто будуть конфлікти, а, будуть спалахувати другий фронт якийсь. А, я не, я не впевнена і я навіть не очікую там ані революції, ані такі серйозні якісь е, глобальні, глобальні конфлікти, але це будуть, як мінімум, такі теракти, як мінімум такі конфлікти, які, які будуть вести до вежі. Тобто буде, будуть розрушення, будуть, будуть, ну, ситуації, коли Росія як, як держава, так, вона починає потихеньку-потихеньку розкладатися на складові. У нас на попередньому розкладі, коли ми дивились з вами майбутній рік Московії, там виклалися суд і виклалась вежа також з дияволом. Тому я вважаю, що це початок процесу, про який, ну, скоріш за все, мріє кожен українець, щоб ця, щоб ця держава, ця імперія почала розкладатися на шматки. І я вважаю, що по вежі з п'ятіркою мечів Росія запустився процес розкладання Російської імперії на шматки. Ну, каже, що не кликайте вітер, бо прийде буря. Я показала це відео не для того, щоб виступити у ролі Ванги якоїсь або Нострадамуса, як зараз це, це модно. Я просто показую, наскільки Таро ефективний інструмент, і дуже, дуже наглядно зараз видно, що викладається на питання, які я задаю як, як таролог. Я вас запрошую на навчальний курс тих, кому цікаво, Таро з нуля. За той час, коли я вийшла в мережі, на, на інстаграм-сторінці було зібрано на сто тисяч гривень допомога за З С У, і це не була монобанка, це просто я зробила консультації, і ці консультації були оплачені виключно скріншотами на З С У, конкретним бригадам, конкретним бійцям. Тому зараз я дозріла до того, щоб, може, комусь буде цікаво приєднатись до навчальних груп Таро. Таро – це дуже ефективний інструмент в наш невизначений, В нас невизначений час, коли дуже багато невідомого, коли дуже багато несподів-, несподіваного, контакт з інтуїцією, контакт з інструментом, який може допомогти розібратись і діагностувати ситуацію, воно дуже-дуже корисно. Будь ласка, підписуйтесь на канал, всі контакти є, є у посиланнях. Дякую вам за увагу. Переможемо!